Ось ми прийшли в гості до поляків. Як живуть поляки? Жаби, коропи кої, гамак, качеля. Ой, гойдалка, не так сказала. Так, а ще ось там у мене цікавий такий городик, не такий, як в нас, незвично малий. Ось шпак полетів. Ось скільки в поляків городу. Принаймні, скільки ми не запитуємо, то вони не займаються такими сотками городів, як ми в себе. Оце город. Вулики, здається, вони не функціональні навіть. І дуже цікаве автентичне в них подвір'я. Ось так, зараз покажу. Ось мені подобається цей дуже годинник. Такі цікаві старовинні речі. Підкова. Це такі якісь ножі. А це ці хазяєва. Вони займаються конями. В них є два коня, яких треба називати на букву А. В них так по родовому дереву треба. Ну ось, дві машини, невелике господарство. На вулиці, бачите, яка краса картини. Ось такі речі.